Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас знову моя авторська казка. Називається вона «Петрик і Гризько». Петрик проводив літо у своєї тітки в селі. Його ліжко стояло біля стіни, і одної ночі, навіть вечора, він почув дивний звук, ніби хтось щось гриз за цією стіною. Він став шукати, що це таке, хто це, навіть зазирнув під ліжко, але нічого не знайшов. Вдень він обійшов навколо хати ззовні, підійшов до тієї стіни і став уважно її роздивлятися. І от нарешті він побачив невеличку дірочку. А в тій дірочці сиділо якесь дивне створіння. Створіння було пухнасте, руде і мало великі передні зуби. І воно гризло стіну. «Ой, що ти робиш?» – спитав Петрик. «Гризу цеглу», – сказало створіння. «Навіщо?» – спитав Петрик. «Ну, вона смачна», – сказала істота. «І, до речі, тобі зауважу, що в вашому будинку найсмачніша цегла з присмаком карамелі. А карамель я люблю». «А ти хто?» – спитав Грицько. «Може, ти хом'як?» «Сам ти хом'як», – сказала істота. «А може, ти морська свинка?» – спитав Петрик. У його подруги якийсь час жила морська свинка на ім'я Пепа. «Сам ти свинка, поросятко», – образилася істота. «Ніяка я не свинка, я Гризько». «Грицько?» – перепитав Петрик. «Гризько! Від слова гризти. Ми дуже любимо гризти цеглу. Вона смачна». «Хм», – спитав Петрик. «Ти в цьому впевнений?» «Так, сам переконайся», – сказав Гризько і подав йому шматочок цеглини. Петрик його понюхав, навіть лизнув. Але цегла була зовсім не смачна. «А ти не пробував гризти щось інше?» – спитав Петрик. «Наприклад?» – спитав Гризько. «Ну, я не знаю. А що в тебе є?» – спитав Гризько. «В мене є зефір. Хочеш спробувати?» «Тягни», – сказав Гризько. Петрик збігав додому і приніс йому коробочку зефіру. Гризько трошки поплямкав, сказав: «Нє, не подобається. По-перше, його не можна гризти, воно самотане в рота, жуєш, жуєш собі, ніякого звуку. А по-друге, щось не те».
А ти пробував печиво? Спитав Петрик. Печиво? Ні. В тебе є? Ні, сказав Петрик, але я можу купити в магазині. Домовилися, сказав Гризько. Наступного дня Петрик сходив до магазину і купив карамельне печиво. Він приніс його до стіни, дочекався Гризька і сказав: я тобі печиво приніс. Ну, давай, підозріло сказав Гризько, спробуємо. Він почав гризти це печиво. Потім сказав: карамельне, і звук гарний, можна гризти. Мені подобається. Петрик сказав: а я тобі буду ще купувати. Тільки, будь ласка, давай домовимося, що ти не будеш гризти наш будинок. Там неподалік є напіврозвалений будинок, і там сила-силенна цегли. Напевно, теж смачна. Добре, сказав Гризько, буду гризти твоє печиво. Ну, і по старій звичці трошки цегли. <laughs> Отак вони й потоваришували. Петрик і Гризько. Отака казочка, мої хороші. Я вам нагадую, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!